Відчувати страх, занепокоєння під час стресу, а чути вибух – це неабиякий стрес для людини, це природня реакція. У цей момент активізується ділянка мозку, яка відповідає за виживання і захист. Твій організм починає виділяти гормони стресу, які посилають енергію збудження, щоб ти міг, могла втекти від небезпеки чи боротися з нею.
Небезпека минає, але накопичена енергія нікуди не дівається і потребує вивільнення. Так, ти можеш відчувати тремтіння, озноб, можеш хотіти розплакатись. Але найкраще, що ти можеш зробити для себе в цей момент, це допомогти тілу позбавитись напруження. І ось декілька порад про те, як це зробити. Якщо відчуваєш тремтіння або озноб, візьми тепленьку і приємну на дотик ковдру і накинь на себе. Якщо є можливість, зав'яжи її спереду навхрест. Так твоє тіло зможе відчути тепло і міцний каркас. Поїж або випий чогось тепленького. Якщо калатає серце, злегка постукай по грудній клітці один легенький раз в секунду зі словами «Я є, я стою і я в порядку». Якщо запаморочення або крутиться голова, займи положення сидячи, постав ноги навпіл і сфокусуй свою увагу на них і на диханні. Рівний глибокий вдих і трішки довгий рівний видих. Продовжуй робити це, поки знову не відчуєш міцний ґрунт під ногами.
Якщо відчуваєш, як поступає паніка, використовуй техніки заземлення. Одна із простіших – знайти навколо себе 5 речей однакового кольору. Знайти 4 речі, які можна торкнутися. Знайти 3 речі, які можна почути. Знайти 2 речі, які можна понюхати. Знайти одну річ, яку можна покуштувати.
Якщо тіло сцепеніло, потруси спочатку послідовно кожною його частинкою – голова, руки, ноги, стегна, а в кінці все разом. Можеш також робити легенькі похлопування, щоб відчути кордони свого тіла. Якщо хочеться розплакатися, знайди безпечне для себе місце і дозволь собі зробити це. Побудь для себе турботливим батьком в цей момент. Коли тіло заспокоїться, зроби собі щось смачненьке, послухай заспокійливу музику. Поговори з кимось, хто може бути підтримкою і опорою в цей момент. Погладь або візьми на руки свого домашнього улюбленця, або обіймись із тим, хто є поруч, і маленькими кроками повертайся до своїх буденних справ.